Так. Незадимлена сходова клітка. Внутрішній двір, прошу зауважити, без автомобілів. Під дитячим майданчиком, футбольним полем, підземний паркінг. Ліфт працює. Ліфт безшумний, великий. Так, квартира. Так, квартира. Квартира внутрішня, одностороння. З правої сторони гардероб, з лівої сторони санвузол. Всі лічильники є, всі комунікації запущені. У квартири орієнтація східно-південна. Перед вікнами немає багатоповерхівок. Ось там можна побачити вулицю Пулюя, вулиця Княгинина. Забудовуватись тут нічого не планується. Внизу можемо побачити амфітеатр від комплексу. Так. Газ. Встановлено модем. Газ запущений. Так, це у нас кухня. Спальня або вітальня з великим панорамним вікном. Та спальня з французьким балконом. Перестінки можна сунути, можна зробити студію, можна перепланувати, як забажаєте.